Я не можу себе зупинити, я не можу тебе припинити, славити ім'я Ісуса. І Він є цар царів і Бог богів. Його ім'я Ісус, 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 слава царю. Він є цар царів і Бог богів. Його ім'я Ісус, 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 слава царю.
Що в першу чергу потрібно нам Царство Боже його шукати.
Так.
Боже Царство і правди Його. Так? Трошки так вспомнили, От.
Як ми, а, а його так.
І Царство Боже, що всередині нас. Вже починаємо якби споминати, так? Це що, мир, любов, да, в серці, радість.
Благослови, Господи, благослови цей дім, благослови, Господи, цю сім'ю, благослови всіх, всю живність, весь дом, весь двор, все имущество во ім'я Ісуса Христа, Господи. Благослови, Господь, їхнє здоров'я, благослови їхнє общення, благослови їхні стосунки во ім'я Ісуса Христа на всіх рівнях.